Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Одна дуже цікава тема і дуже важлива назріла. Справа в тому, що спецпредставник США Кіт Келлог заявив про те, що Україна для того, щоб настав мир, може бути поділена як повоєнний Берлін. Ви можете знайти цю новину в інтернеті, вона є на різних ресурсах. Насправді скажу від себе, що це все повна маячня. Ну, якщо розібратися, він пропонує наступне. Тобто території є, які чисто відходять Р Ф, ті, які вони там відписали собі в Конституцію по лінії фронту. Далі створюється така от зона контролю України окрема. І третя зона, найбільша зона, це зона, де пануватимуть як і українські війська, так і британські, так і французькі війська. Цю новину можна легко перевірити, почитати деталі, подробиці. Це я так дуже коротко та стисло переказав цю новину. Скажу зразу від себе, що я вважаю, що це повна маячня і що цього не буде. Все одно всі ці гіпотези, припущення, знаєте, я скажу так, у Господа Бога, у вищих сил свої плани на все. І е, я думаю, що все одно буде інакший варіант. Але я би хотів подивитися на картах, чи взагалі цей варіант можна розглядати як потенційний варіант серед можливих варіантів. Ну, я вважаю, що це маячня, що цього не буде, що такий варіант нереальний. Вже розказували, що Україну розділять між сусідніми країнами, що там щось там Угорщині, щось там ем, Румунії, щось там Молдові, Росії. Ну, це теж повна маячня. Ну, ця маячня не настільки фантастична та парадоксальна, як та попередня, але ця маячня теж маячня, по суті, залишається, мені здається. Добре, давайте подивимося. Карта сюрприза. Непогана карта. Карта подорожей падає. Карта кімнати. Ну, такі карти на циганській колоді, вони ні про що негативне не говорять. Сьомий аркан колісниця. На таро падає, шестірка жезлів, карта сили та успіху і лицар мечів, пряма позиція. Карта воїна-захисника, хороша карта. Мені випали всі карти практично позитивні та хороші. Я не бачу ніякого негативу для України, я не бачу ніякого негативного контексту для України в цьому питанні, тому що як, такий поділ – це явно негатив. Це великий негатив і це безпека подальшій без, безпеці майбутньому України. Карти показують, що цього не буде. Це маячня. Карти всі випали практично позитивні, всі карти практично випали хороші. Тому я вважаю, що такий варіант розвитку подій, ну це цирк на дроті. Цього не буде. Ніяк Україна не може бути так поділена і ніяк Україна не може бути так вирішена доля України за Україну.
Получається, без мене мене женили. Тобто от щось таке от. Але ні, цього не буде. Такий варіант розвитку подій нереальний. Нереальний такий варіант розвитку подій. Будуть ще змінюватись плани, будуть ще змінюватися якісь думки, наміри, плани і так далі і тому подібне. А ми за цим будемо спостерігати. Так що ні, такого не буде. Ставте лайки, не забувайте моїм прогнозам, пропонуйте теми для прогнозувань. Бажаю всім мирного неба. Україна ціла, єдина, неподільна. Від Сяну до Дону, як співається в гімні України в наступних куплетах. Так що, так що так. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім мирного неба над головою. Тримаймося, новини будуть позитивні і все буде добре. Віримо, надіємося на якомога швидше закінчення всієї цієї вакханалії, всієї цієї кривавої меси. Дай Боже всім нам миру, благополуччя та всього найкращого. Побачимось!